Це зараз так дуже смішно, як ми ганялися за цими людьми. Я розуміла те, що я там потрібна. Це був е, касетний снаряд, і трошки мені пошкодило ноги. Ну все, дружно підемо в тюрму.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Тетяна із Києва волонтерською діяльністю не займалася.
Ну, як так, самою волонтерською діяльністю я не займалася і в це дуже не вникала, тому що, ну, працювала, е, якось своїми справами займалася, але по життю завжди допомагала людям.
Перші вибухи ракет розділили життя мільйонів українців на до та після.
Навіть коли лунали вибухи, я говорила, це, можливо, щось десь якісь там тренування чи ще щось, але до останнього не вірила. двадцять восьмого числа ми так, маленька команда, зібралися, ходили ці помітки, шукали. Це зараз так дуже смішно, як ми ганялися за цими людьми. Це зараз смішно начебто, але на той час вважали, що саме це треба. Потім скомпонувалися, почали допомагати, в кого які кошти були вдома, які запаси були, там грошові, там продуктові. Ходили, допомагали, їздили по аптеках, стояли в чергах, закупляли медикаменти, носили там бабулькам, дідулькам їжу, медикаменти. Ми знайшли воєнторги, пооткривали ці воєнторги, ну, з'єдналися з директорами. Два воєнторга е, тупо винесли з речами, з взуттям, з усім, бо знали, що по околицях Києва стоять добровольці, наші хлопці, навіть у легеньких кросівках, в кедах, в тоненьких спортивних штанях.
Росіяни відступили від Києва, а Тетяна та її команда продовжили допомагати військовим та цивільним по всій лінії зіткнення.
За початок війни я набагато більше, ніж сотню разів з'їздила е, в зону бойових дій. Е, Я знала, що це треба. Е, Завжди, як кажуть, хто як не я. Я розуміла те, що я там потрібна.
Перша поїздка у Донецьку область вразила волонтерку.
Нам запропонували поїхати, і в нас перша поїздка зірвалася. І ми вирішили нікого не чекати і поїхати самим. Ми навіть не знали, до кого, куди ми будемо їхати. Колеги нашого в Константинівці родина, сестри, тітки. І от ми так знайшли зв'язки, і ми перший раз поїхали туди з допомогою Цивільним людям. Ми повезли цивільним людям допомогу, продуктову допомогу. Потім там знайомі нас привезли в Дружківку в шпиталь. Ну і також в Дружківці я ніколи не забуду, коли туди заходиш в сам шпиталь, хлопці поранені на підлозі. Багато їхало волонтерів, але дуже великий був оборот поранених і на підлозі всіх приймали. Мій друг пішов воювати з самого початку. Ну, до речі, ще як тільки тероборона, ще там околиці Києва, він пішов воювати. Так як він вже поїхав на Донбас, зателефонував, попросив допомоги, і ми поїхали тоді вже до них. І потім ми якось переключилися. Бійці, бійці, шпиталі, у кожного із нашої команди майже кожен, в кожного родичі служать хлопці, дівчата. І потихеньку ми почали їздити до військових.
Тетяна з командою доставляли допомогу у найгарячіші точки по лінії фронту.
Харківська область, Харківщина вся, Соледар, Вугледар, Краматорськ, Селідове, Слов'янськ, Лиман, Константинівка, Бахмут. Ми закривали Бахмут. Да, ну, ми Донецьку область всю об'їздили, Луганську навіть трошечки зацепили. Просто той, хто там не був, не пересікав цю межу, ніколи не зрозуміє. Ми там живемо, ми, ми за цим сумуємо, бо ми знаємо, що нас там чекають. Мішки в серці з Україною. Ми своєю маленькою командою знову вирушаємо на Донбас, на Дон-, на, в Донецьку, в Харківську область, до наших хлопців, до наших захисників. Обнімашки. Коли їх обіймаю, я рідну душу відчуваю. Вони у мене всі улюблені, <laughs> навіть ті, з якими я особисто не знайома. На самому початку все вражало. Тобто, якщо я зараз, наприклад, приїжджаю і бачу розбиті будівлі чи ще щось, я вже до цього адаптувалася. Раніше, ну і те ж саме, поведінка військових, в кожного свій характер і стійкість у кожного бійця. Тобто, якщо я раніше це все дуже близько до серця приймала, то зараз я хвіст трубою і я не розкисаю так, як розкисала раніше. Для мене найскладніше дивитися на загиблих, звичайно. Найскладніше, коли гинуть діти.
Ми стараємося як можна частіше туди їхати, тому що запитів, їх як раніше було багато, так і зараз. Запитів багато. Єдине, що на даний час мало можливості. Склади <laughs> зараз майже пусті, люди мало працюють над перемогою, хоча всі говорять, всі втомилися, але ж ніхто, багато людей, які нічого не роблять задля перемоги. У нас постійно ламаються автівки, вони вже вижили своє, це однозначно, вони в нас старі.
Волонтери, які їздять на фронт та у прифронтові міста, часто потрапляють у небезпечні ситуації.
В Краматорську ми там зустрілися з однією людиною, були сильні прильоти. Я побачила, що впала бабуся, їх дві було, вони обидві впали. Я вибігла з машини і побігла їх забирати. Ну, двох я не змогла потягнути, а цю, що трохи рухалася, то я почала нести. Це був касетний снаряд, і трошки мені пошкодило ноги. Моя родина довгий час цього не знала. Я е, приїжджала додому, я одягала піжаму, щоб вони не бачили ці е, рани у мене на ногах. Приїхав боєць на моє день народження, наш Данька, і він проговорився, каже: мамочка, а як там у тебе загоїлися ноги? І все. І так дізналася мій чоловік із сином, що я отримала поранення. Вони мене не могли зупинити, там, поставити якісь умови чи ще щось. Вони знають, що це не має сенсу.
Згідно з українським законодавством, займатися волонтерством можна з чотирнадцяти років, а деякими напрямами лише з вісімнадцяти. Державна податкова служба веде спеціальний реєстр волонтерів. Він створений для того, щоб звільнити волонтерів, які збирають кошти на благодійність, від оподаткування. Щоб зареєструватися та отримати посвідчення, потрібно подати до податкової за місцем реєстрації заяву про включення до реєстру волонтерів, копію паспорту, копію ідентифікаційного коду та довідку з банку про відкриття рахунку, на який будуть збиратися благодійні внески, за формою номер чотири ер бе. Якщо усі документи в наявності та правильно заповнені, включення до реєстру відбувається протягом дня. Але волонтерити самотужки набагато важче, ніж у команді, тому Тетяна разом із однодумцями зареєструвала громадську організацію, яку назвала «Мішок».
З того часу кожен волонтер в чомусь виріс. Те, що якщо раніше ми не думали, гребли, там, роздавали все, потім ай, акт прийому, ай, ладно. Ну і зараз так часто кажемо, ну все, дружно підемо в тюрму. Я йду ще на один знак наклеїть нашу наклеєчку. Мішки разом до перемоги.
Дивіться, куди вона йде.
На даний час команда невелика, нас таких дієвих от сили там п'ятеро, шестеро. Ну, це, в принципі, четверо, які постійно поруч, які постійно їздять. Раніше була шістнадцять, нас було шістнадцять чоловік, шістнадцять плюс нас було. Потім менше, менше, хлопці мої пішли з команди воювати.
Волонтерська діяльність – це ще й випробовування людини на психологічну стійкість.
Люди думають, що е, ми працюємо за гроші, що нам за це платять. Е, нам ніхто не платить, ми працюємо безкоштовно. Ми збираємо ці кошти, навіть у мене працює чоловік, і його зарплата йде на волонтерку. Волонтерство займає двадцять чотири на сім. Дуже багато часу, жити за щось потрібно. Багато хто пішов на працю.
Пломбировано.
Так, це пасочки і голубці.
І блінчики, блядь.
Щоб поїхати, треба назбирати на пальне. Або треба, щоб був донатор, який допомагає там з пальним. Щоб чимось допомогти, це, звичайно, треба, щоб було що завести. Хлопцям, хлопцям, дівчатам, цивільному населенню. І от із-за цього розпадаються команди.
Ось такий шлях волонтерки.
Я розумію, що навіть коли закінчиться війна, робота у нас, роботи у нас буде ще дуже багато. Ми хочемо зробити реабілітаційний центр, психологічну допомогу. Це наша мрія вже півтора року, можливо, так. Ми, ми б хотіли допомагати сім'ям військових, сім'ям загиблих військових, юридична, психологічна допомога, ну, а там далі як вийде. Але є така в нас мрія.